Доброго дня! Сьогодні у нас п'ятниця. П'ятниця, страсна п'ятниця перед великим святом Пасха. Сьогодні у нас другий день, як немає дощів, хоча небо досі похмуро, дуже похмуро. Так, сьогодні хочу показати вам мої квіточки, бо йдуть дощі, і вони, бідолаги, страждають. Кішка прийшла. Стась. Мяу. Так, ну що, давайте подивимось. Тут в мене багато нарцисів і трішки стареньких гіацинтів. Я їх, мабуть, років десять вже як саджала. Це ще я працювала у банку. І нам кожного восьмого березня дарували клієнти. І так вони в мене тут і залишились. Саджала на подвір'ї у батьків. Зараз ми тут живемо з чоловіком. Моїх батьків вже немає з нами. Таке воно життя. Так, мої тюльпани Фостера. То, що я купувала міксом. Спочатку розквітли всі червоні. Я думаю, що їх тут, мабуть, половина із всіх клубней. Другими пішли жовтенькі. Ось такі жовтенькі. Велика в них чаша. Дуже мені подобається. Їх тут наразі шість, мабуть, зараз розквітло. Так, за всі, за всі ці дні ось у нас аж дві бочки назбиралося водички.
Такого в нас, мабуть, давно вже не було на півдні України. Так, це в мене яблунька, я вже її показувала. Яблунька, але бачите, що я зробила? Я понахиляла гілочки. Ось так зробила розтяжку. Понахиляла гілочки, щоб там було більше сорока п'яти градусів. Так, ще сьогодні я нарешті придбала і маю в своєму садочку морознички. Перші в мене морознички. Ось так, від Олени Горобченко. Вони до мене приїхали. Так, тут моя клумбочка. Вже перші нарциси відквітають, але скоро будуть інші. Вони їх сімейні, можна їх назвати, чи як. Там буде декілька квіток на одній стеблинці. Так, пішли перші, перші тюльпанчики. Це мої старі сорти. Вони такі жовтенькі, жовтенькі з червоним відтінком. І тут вже другий рік в мене будуть квітнути тюльпани фо... Ні, не фостера, а ботанічні тюльпани. Ось так вони. Вони дуже маленькі. Стеблинка у них така маленька. Ну, сонечка немає, і вони закриті. Закриті. Було дуже багато опадів, і мої, мої королівські корони похилилися всі. Ну нічого. Квітнуть, квітнуть. Так, ну і підемо ще одну грядочку подивимось.
Що тут змінилося? Що тут змінилося? Теж тюльпашки вже скоро будуть. Червоненькі. Мускарики. Ось така галявинка мускариків. Все дуже добре. Можна побачити. Мені подобається, коли кучечкою один сорт росте, а не розкиданий. Ось тут у нас теж смужечка мускариків. Перші тюльпашки. Ну, щось вони в мене такі кручені цього року. Не розумію, хто це їм так покрутив листячко. Листячко покручене. От. Ну, і тут вже бузок. Ось такий величенький. Ось такий величенький бузок. Ну, мабуть, і все. Аквілегія ще тільки набирає зелену масу. Ну, скоро тут буде теж дуже красиво. Все на сьогодні маленький такий маленький відосик. Ще сьогодні моя качечка вже починає сідати на гніздо. дев'ятнадцять яєць в неї. Ну, подивимось, що то буде. Пташку зніму, мабуть, завтра. У них дуже, дуже там багнюки багато. Не дуже хочеться знімати багнюку. Все, до завтра.